Відчуваєте свій журналістський потенціал та не знаєте, як його розкрити? Вступайте на спеціальність журналістика у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського та станьте частиною дружньої команди творчих та амбітних людей. У нас ви станете професіоналом своєї справи з надійним багажем знань та практичними навичками. Ви вивчатимете теорію та практику різних жанрів журналістики – від новин до репортажів, інтерв'ю та аналітичних статей. Опануєте навички пошуку, перевірки та аналізу інформації з різних джерел. Здобудете вміння чітко та переконливо висловлювати свої думки в письмовій та усній формі. Навчитеся працювати в команді редакції, дотримуватися професійних стандартів та етичних норм журналістики. Зокрема, матимете можливість розвивати комунікативні навички, критичне мислення та творчий підхід до вирішення завдань. Візьмете участь у різноманітних проєктах, майстер-класах та медіаподіях. Спеціальність журналістика відкриє вам шлях до захоплюючого світу медіа та суспільного життя. Приєднуйтесь до нас та ставайте голосом, який змінює світ навколо. Чекаємо саме на тебе!